Депутата Плошниці ми з вами поспішили, не затвердили секретаріат, лічильну комісію, і просто вже так, щоб, ну, я так трошки хотів зразу надати депутатам районної ради. Тому для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція обрати секретаріат в кількості трьох чоловік. Секретар ради і ще двох членів. Які пропозиції будуть? Оліфір, Губіч,
Ні, я відмовляю.
Лобур. Оліфір, Лобур, Дяченко.
Ну, Лобур член бюджетної комісії, то може, ну, але в принципі, там можна теж говорити. Бюджетна комісія.
Інші пропозиції будуть? Не будуть? Можна ставити на голосування? Оліфір і Катерина, ви згідні? Ну, треба вчитися. Прошу проголосувати. Хто за цих три кандидатури? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Секретаріат, займіть своє місце. Підрахунок голосів кому доручимо головуючому? Прошу проголосувати, що підрахунок голосів доручити головуючому. Хто проти? Утримався, приймається. І нам потрібно затвердити регламент роботи нашого пленарного засідання. Так як ми вже сказали, що повернемось до депутатських запитів, я думаю, що по хвилин три-п'ять кожному, це буде до десяти хвилин депутатські запити. А потім по порядку по цих питаннях, що в нас є у вас порядок денний розданий, так? Всі ознайомилися. Які пропозиції будуть по першому питанню? Верніше, по другому, бо це перший депутатський запит. Перший, я кажу, по депутатських запитах десять хвилин. По другому питанню про затвердження розпорядження сільського голови про видачу матеріальної допомоги. До хвилин трьох. Так? Ми на комісіях розглядали. По другому питанню. Наталя Михайлівна, на комісії розглядали?
Так.
До трьох хвилин вистачить нам?
Звичайно.
По третьому
Так само. Я, можливо, його і одним питанням або
одним об'єднаєте. До п'яти хвилин буде два питання.
Так.
Четверте. Я буду по цьому зачитувати четверте, оце, що ви маєте розданий порядок денний. Про затвердження численності структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради. Ми на комісіях також його обговорювали. До скількох? До п'яти хвилин? Вистачить?
Так, ви.
А що тут вже ми те саме говоримо?
Про затвердження численності структури та штатного розпису підліткового клубу. Обговорювали до трьох хвилин.
Е, А бюджет ми пропустили
По сьомому...
А п'яте?
п'яте.
А п'яте
П'яте
А, зараз, по, да, перепрошую, бо тут воно да, дрібненьким шрифтом.
пропустили.
Да, по, по, про затвердження бюджету Зорянської сільської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. П'яте питання.
Півгодини.
Тут трошки більше.
Скільки? Хвилин тридцять?
Півгодини, так.
тридцять хвилин.
тридцять хвилин, так?
Півгодини, так.
По шостому, як я вже говорив, по, по підлітковому клубу до трьох хвилин. По сьомому про затвердження численності структури штатного розпису закладів культури до трьох хвилин. По восьмому дошкільних навчальних закладів до трьох хвилин. Ми обговорювали. По дев'ятому про умови праці сільського голови, заступника сільського голови. До скількох хвилин? Обговорювали на комісіях. До трьох хвилин.
Три хвилини трошки розглядали.
Десяте. Про затвердження положення про преміювання, матеріальне стимулювання, соціальне забезпечення працівників Зорянської сільської ради. До скількох хвилин?
Це ж розглядали? Три хвилини.
Розглядали. До п'яти хвилин.
П'ять хвилин. Будемо бачити.
Одинадцяте. Про встановлення батьківської плати. Розглядали на комісії?
До трьох хвилин.
До трьох хвилин пропозиції. Про встановлення платних послуг на культурно-масові заходи в закладах культури. Розглядали на комісіях?
Розглядали.
До трьох хвилин. Про розгляд пропозиції голови постійної комісії депутата Кузьменюк. Цю ми розглядали пропозицію?
Розглядали, так, але напевно більше треба часу, я думаю.
Більше ніж три хвилини?
Так.
Хвилин десять?
Та до десяти там.
До десяти хвилин. Це буде у нас з дванадцятої до двадцять першої. Ну це просто був порядок денний, тоді пам'ятаєте, по запитах, то вчора як на комісії. Про розгляд заяв Михайло Михайлович.
Є десь заява, п'ять хвилин.
Ні, ні, це пропозиції.
Ні, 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 це пропозиція.
По, по трошки друге.
Це про розгляд пропозиції голови постійної комісії, а ще є розгляд заяв. Далі.
Те, що ми вчора передати житло, це ж.
У мене ще є дві заяви, також звертаються е, жителі.
двадцять хвилин.
Давайте до півгодини. Може буде якісь дискусії. Приймаємо до півгодини, так, якщо до тридцяти хвилин. Година, орієнтовно дві. І різне. Різне для виступів до трьох хвилин. У нас зараз половина шістнадцятої, орієнтовно до сімнадцять тридцять закінчити. До сімнадцяти тридцяти, щоб закінчити.
І перерву зробити через півтори години.
Перерву через годину тридцять, так?
Так, так, як на Не на голосування.
Ми любимо, коли
Закінчити в шістнадцять тридцять. Прошу проголосувати за такий регламент третьої сесії Зорянської сільської ради. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Враховуючи е, пропозицію секретаря ради, хвилина через хвилин, годину і тридцять до десяти хвилин перерви. Це в цілому проголосувати за це. Перше питання, як вже було у нас депутатський запит Деньковича, прошу, Тамара Іванівна Плошниця, районний депутат, по другому запиту.
Доброго дня всім присутнім. Шановні е, голово, шановні колеги-депутати. Я е, не рвалась до мікрофону, як ви бачите, е, і не наполягала на винесенні цього питання взагалі на сесію, на комісію. Ну так е, вважає сільська рада, що це має бути озвучено, тому я, з вашого дозволу, це озвучу. Подаючи свій депутатський запит, я не намагалася нічого ні викривати, ні розкривати, і я не знаю, як сьогодні його трактувати, цей запит і цю відповідь, яку мені надала сільська рада. Е, значить, перш за все, я хочу довести до відома працівників Зорянської сільської ради про те, що існує такий документ, як постанова Кабінету міністрів номер двадцять шість від дев'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року про затвердження інструкції з діловодства і звернень громадян у фо-, в органах державної влади, місцевого самоврядування і підприємствах незалежно від форм власності. І в пункті два цієї постанови чітко, конкретно сказано, що коли в двох екземплярах подається запит або інший документ в органи місцевого самоврядування, і людина, яка подає цей запит, вимагає: поставте мені, будь ласка, крім вхідного номеру, штамп, то він в обов'язковому порядку ставиться. Я озвучила свою вимогу три рази. Мені на мій запит цей штамп ніхто не поставив. То я дуже вас прошу, перегляньте, будь ласка, постанову двадцять шість від дев'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року. Це що стосується до прийому.
Далі мій запит полягав в слідуючому.
Скажіть, хто приймав, Тамара Іванівна?
Ну, хто приймав? Секретар діловоду, який зараз сидить в приймальні.
Ну, секретар діловоду у нас на лікарняному зараз немає.
Оксана Василівна. Ну, я звідки знаю, я ж там не написано, Оксана Василівна приймала.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Оксана Василівна мені чітко конкретно заявила, що це вказівка Мирослави Петрівни на другому екземплярі ніяких штампів не ставить. Ну, я не стала спорити, Мирослави Петрівни не було в той момент, коли я подавала депутатський запит. Тому з Мирославою Петрівною я не могла вияснити. От, далі. Значить, в чому полягав зміст мого депутатського запиту? До мене, як до депутата районної ради, звернулись жителі того виборчого округу, по якому я була обрана депутатом, які замітили про те, що на території мого виборчого округу іде зрізка великих дерев. Вони зрізаються і, так як мені пояснювали, невідомо куди вивозяться. В зв'язку з цим я звернулася за роз'ясненням до сільської ради, до чиєї до компетенції якої відноситься відомство порізки дерев. І ось мій запит, в якому я чітко прошу. Перше. Надати інформацію щодо зрізання дерев у селі Голишів по вулиці Центральній поблизу церкви та на межі села Голишів та села Старожуків. Чому е, саме так, без сказання то, ну, будинок такий-то? Тому що якраз ці дві території – це е, ті території, де немає житлових будинків. Тобто вони нікому не належать. В першому випадку поблизу церкви це був колись лужок, просто лужок, на якому росли, росли дерева. А другий випадок – це кордон двох сіл, і там теж ніхто не живе. Але коли я проїхала по своєму територіальному округу, то я побачила отаку картину. Отакі пеньки, якщо вам видно. А ось це я стою на цьому пеньочку. Бачите, це для того, щоб ви бачили масштаб цього дерева. Тобто е, товщина цього дерева приблизно мого росту. От. І ще крім цього я побачила іншу картину. Ну, тут не дуже добре видно, тому що чорно-біла фотографія. А дерева порізані, на фоні яких я стою, тобто стовбури відсутні, а все повністю закидане гілляками, які ніде не прибрані. І от з цього приводу мені сільська рада на мій конкретний запит дала конкретну відповідь.
Що зрізування аварійних дерев було проведено приватним підприємством «Квітень». Стовбури даних дерев передані е, П П «Квітень» за послуги по зрізанню даних дерев. Крім того, зобов'язано П П «Квітень» звільнити прилеглу територію від відходів від, е, від обрізки дерев до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. До даного листа додається рішення виконавчого комітету на зрізування дерев. І от, запам'ятайте, будь ласка, що деревина передана, забрана П П «Квітень» за послуги по зрізанню даних дерев. І ось що з приводу цього говориться в рішенні виконкому сільської ради, який, власне, має, нада-, має дати дозвіл на зрізування. Дати дозвіл та видати ордер громадянці Семенчук Тетяні Іванівні на виділення одні, на видалення однієї верби та однієї тополі за адресою село Голишів, вулиця Центральна, будинок сто дев'ятнадцять, які знаходяться в аварійному стані, е, дотримуючись норм техніки безпеки та при погодженні з ПАТ Рівнеобленерго. Видалену деревину використати для громади села Голишів. Прилеглу територію звільнити від гілок. Кому звільнити, не зрозуміло. Контроль за виконанням рішення покласти на землепорядника сільської ради Самчука. То я так розумію, що, мабуть, ту прилеглу територію, це що те, що я вам показувала, має звільняти землепорядник Самчук. Я дуже запрошую землепорядника до коляд, будь ласка, пан Самчук, оце приберіть, бо іншого я виконавця тут не бачу. Або шукайте П П «Квітень». От. Але, але, що мені дуже дивно, чи це на сільській раді спеціалісти такого високого рівня? Чи е, мій депутатський запит набраний китайською мовою? Я не знаю. Але в депутатському запиті чітко і кон-, конкретно сказано: дати рішення виконкому на зрізання дерев, які мною вказані. Мені дають рішення на зріз... Ось, будь ласка, демонструю вам рішення номер сорок дев'ять від шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на заяву гр-, громадянина Доманського В'ячеслава Андрійовича на зрізання тополі. Я про це, замітьте, не просила в запиті. Мені дають рішення на зрізання е, двох ясенів громадянки Шевчук Алли Миколаївни, якого я теж не просила.
І дають рішення, єдине з тих, що я просила, вірне, це на заяву Семенчук Тетяни Іванівни. От мені дуже цікаво, як могла Семенчук Тетяна Іванівна, я обов'язково це питання виясню, якщо потрібно буде навіть у органах міліції. Бо як могла Семенчук Тетяна Іванівна звертатися е, про виділення, про вирізання цих дерев, якщо в тому будинку Семенчук Тетяна Іванівна, от, іменно Центральна сто дев'ятнадцять, ніколи не проживала. Він, ті дерева їй не мішають, тому що вона проживає, вона там зареєстрована років двадцять, може двадцять п'ять, але вона проживає зовсім за іншою адресою в цьому ж самому селі. І ті дерева, які видалені там, Семенчук Тетяні Іванівні не мішали. От, е, крім того, якщо, якщо зазначена деревина передана П П «Квітень», ну може воно так і є, я не знаю. Але у нас на території Зорянської сільської ради біля сотні людей, які приймали або приймають участь в антитерористичній операції. По селу Голишів жодному із учасників АТО ці дрова від цих порізків цих дерев не були запропоновані. Я ще не встигла вияснити, як вони були запропоновані по селу Старожуків. Але, користуючись такою нагодою, що я маю можливість зараз звернутися до вас з трибуни. Я дуже вас прошу. Є такі моменти, коли можна просто, як поступила сільська рада з усіма учасниками АТО, скласти список і передати в Держлісгосп. Це вся допомога сільської ради по наданню дров. Але є моменти, коли дійсно зрізаються аварійні дерева, і їх потрібно зрізувати, тому що ті дерева дійсно складають аварійну ситуацію як для людей, так для транспорту, і так і для тварин, і для всього, і для дороги навіть, і для лінії електромереж. Але чому тоді передавати деревину П П «Квітень», якщо своїх людей потрібно забезпечити дровами? Я назву вам прізвища людей, які на сьогоднішній день потребують терміново цих дров, але вони не можуть їх придбати в Держлісгоспі, тому що для них там ціна є непід'ємна. Це перше. Це батьки Міші Марчука, село Старожуків. Він по сьогоднішній день в зоні антитерористичної операції, батьки без дров. Це дружина Віктора Лебедюка, Голишів. Е, тато двох дітей воює, мама з двома дітьми. Немає можливості придбати цих дров, в хаті газового опалення немає.
Це батьки Юри Концемала. Двоє престарілих батьків, пенсіонерів, в них теж немає газу і пічне опалення. Це дев'яносторічна мама учасника АТО Гаврильчик Діна Застав'я. Це я вам говорю тільки по своєму виборчому округу. Але я думаю, що і по території села Новостава, і по території села Олешви, і Дерев'яного, і, і Зорі, і Грабова таких людей є предостатньо. Мене дуже здивувало, знаєте що? От сам факт, що порізані дерева передані П П «Квітень» за їх зрізання. Свіжі пеньки. Ті, хто був зі мною, ті пеньки бачили. Свіжа, абсолютно свіжа тирса біля пеньків, ще вітер не розніс її. І я прошу в фінвідділі дати мені дані по рахунках сільської ради станом на перше грудня. Тобто визнати платоспроможність сільської ради заплатити за порізку тих дерев, щоб не віддавати їх, щоб дати людям за дрова, а не віддавати за виконані роботи. Так от я вам скажу, що станом на перше грудня на загальному, в загальному рахунку загального фонду Зорянської сільської ради, згідно даних фінвідділу району, перебувало один мільйон сто дев'яносто сім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. На рахунку бюджету розвитку перебувало сто шістдесят вісім тисяч триста шістдесят дві гривні. Цього було достатньо заплатити за дрова?